Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Карпати шукають нового головного тренера. У команди УПЛ може з'явитися новий власник ще до кінця року. Клуб УПЛ готує революцію в українському футболі. Мудрик міг покинути Челсі ще до допінг-скандалу. Головний тренер Інгульця Василь Кобін зацікавив клуб УПЛ, який бореться за місце в Єврокубках. За неофіційною інформацією, 39-річному тренеру запропонували стати наставником команди Карпати Львів. Домовленості майже досягнуті, більшість деталей узгоджені. Нагадуємо, Кобін очолив Інгулець минулого літа. Наразі команда займає останнє місце в турнірній таблиці УПЛ, маючи 9 очок після 16 матчів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Ігор Бурбас повідомив, що Чорноморець близький до зміни власників, заявивши про це у своєму YouTube-каналі. Журналіст натякнув, що потенційний інвестор має кавказьке походження і працює в сфері бетінгу. Інсайдер зазначив, що нинішній склад клубу формується переважно з орендних гравців і вільних агентів, а активи моряків досить скромні. Однак угода може не відбутися через розбіжності у вартості. Головна перешкода – небажання Vertex United продавати клуб, адже через кризу в українському футболі та юридичні проблеми Борис Кауфман і Олександр Грановський не змогли належним чином фінансувати чорно-синіх. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Скільки разів Андрій Лунін вигравав чемпіонат Іспанії у складі мадридського Реалу? 2, 3, 1 чи ніколи? Президент Вереса Іван Надєїн розповів про нові проекти, над яким думає клуб. Кубок Ліги. Ми запропонували створити ще один турнір, бо сьогодні ми дійсно мало граємо. Мова йде про українські клуби, які не беруть участь у Єврокубках і в яких мало представників у різних збірних, а це більшість українських команд в УПЛ. Ми граємо 30 офіційних ігор в сезоні, плюс, можливо, 1-2 матчі чи як далі ми пройдемо в кубку. І це катастрофічно мало для нашого чемпіонату. Треба орієнтуватися на ліги, де проводять 40 і більше ігор. Це відразу перевага для тих чемпіонатів та клубів, які просто більше грають. Це більше можливості залучати молодь, напрацьовувати статистику, що дуже важливо для вартості гравців. Плюс це досвід ігор, який неоцінений порівняно з тими товариськими зустрічами, які ми граємо фактично взамін офіційним матчам.
Наприклад, у нас є купа вільного часу, і де ці ігри можна поставити. Якщо це зробити всередині тижня, то буде більша інтенсивність. Чому в Європі демонструють кращі показники? Бо вони просто більше грають. Також це маркетингова можливість для УПЛ ТВ розвиватися. Тому вважаю, що більше ігор – це правильна стратегія, і ми дійсно виступили з такою ініціативою. Її підтримали вже декілька клубів, сказав Надєїн. Баварія активно намагалася підписати Мудрика в останні години зимового трансферного вікна 2024, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Мюнхенський клуб запропонував Челсі оренду з опцією викупу, але лондонці відмовили. Сам Мудрик пізніше підтвердив інтерес німецького гранда. Протягом 24-го року українець не зміг закріпитися в стартовому складі Челсі, а нещодавно виявили його позитивну пробу на допінг. Попри це, клуб підтримує 23-річного вінгера та не планує від нього відмовлятися. Контракт Мудрика з Челсі діє до літа 31-го року. Два гравці збірної України потрапили до топ-100 найкращих футболістів світу 2024 за версією The Guardian. Лунін зайняв 82 місце з такою характеристикою. Після травми Куртуа в серпні 23-го року Реал орендував Кепу Аррісабалагу з Челсі, але Лунін зумів виграти конкуренцію. На початку 24-го року він став основним воротарем, допомігши Реалу перемогти в Лізі чемпіонів і чемпіонаті. Лунін вразив в матчах проти РБ Лейпциг, Манчестер Сіті та Баварії, хоча в фіналі його місце зайняв Куртуа через хворобу українця. Його слабкий виступ у матчі проти Румунії на Євро-24 та втрата місця в складі залишили неоднозначні враження, але його весняні успіхи забезпечили потрапляння до списку вперше. Довбик посів 48-му сходинку з такою характеристикою. Це нове ім'я у списку. Сезон 23-24 він почав у Жироні, перейшовши за 7 мільйонів євро, і закінчив із трофеєм Пічічі, став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Його результативність забезпечила Жироні місце в Лізі чемпіонів. У серпні він перейшов до Роми, де стабільно грав навіть у непростих умовах зі частими змінами тренерів. Довбик має ще більше проявити себе, щоб залишитися в топ-50 наступного року. 18 грудня в рамках 1/8 фіналу Кубка Італії 24-25 Рома на своєму стадіоні Олімпіко впевнено переграла Сампдорію з рахунком 4-1. Українець Артем Довбик, який вийшов у стартовому складі Роми, провів на полі 79 хвилин, після чого був замінений на Ельдора Шамуродова. Довбик оформив свій перший дубль у футболці Роми, забивши на 9 та 19 хвилинах. Після матчу портал SofaScore оцінив його виступ у 7,9 бала. Це найвища оцінка серед усіх учасників гри.
Вінгер Полісся та збірної України Олексій Гуцуляк може продовжити кар'єру в Панатінаїкосі. Потенційний трансфер до Греції не пов'язаний із заміною екс-гравця «Динамо» Беньяміна Вербіча, як повідомлялося раніше. За інформацією «Тато таке», греки розглядають продаж Тете в один із клубів Саудівської Аравії, і саме його місце на полі може зайняти українець. Нагадуємо, що Тете раніше виступав за «Шахтар». До слова, Гуцуляк провів 19 матчів за Полісся в поточному сезоні, забивши 10 голів та віддавши 2 результативні передачі. Контракт 26-річного футболіста з Полісся чинний до 26-го року, а його вартість на трансфермаркет оцінюється в 3 мільйона євро. Кадрові зміни в ЛНЗ. За інформацією «Тато таке», окрім досвідченого Сергія Шестакова, який покинув клуб у листопаді, черкасці не планують продовжити співпрацю з захисниками Олександром Насоновим і Денисом Норенковим. Водночас клуб повертає фулбека Петра Стасюка, який у першому колі поточного чемпіонату виступав на правах оренди за Оболонь, повідомляє «Тато таке». Нагадуємо, ЛНЗ в останніх 5 турах перед зимовою паузою набрав лише одне очко і буде зимувати на 10-й сходинці УПЛ. Це призвело до звільнення головного тренера Андреаса Караско. Замість нього клуб очолив досвідчений Роман Григорчук. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.